Так, друзі, всім привіт. Що, будемо проводити розіграш, як буде все происходити. Я подобавляв всі коментарі. Получилось 109 коментарів. Всі пронумеровані. Вот, от начала, хто самий перший залишив. Перший Володимир. Володимир. Юра Юра. Олександр Романов. Юра Юра, Олександр Романов і пішло-поїхало. В кінці я добавив декілька коментарів, які, може, я неправильно просто щось розказав. Люди, які залишили під шорцами. Там їх пару штук буде. В итоге получилось 109 коментарів. Так, будемо крутити такий барабан. Хто залишав по два коментарі, я два не додавав. Я додав тільки один, щоб все було справедливо. Так, ну що, поїхали. Ні, давайте перемішаємо. Давайте перемішаємо, щоб все було справедливо. Перемішати. І погнали. Бам. І перший у нас Віталій. Вітаю вас. Номер 65. Так, видаляємо. Поїхали, перемішуємо ще раз. Бам. Другий. Ігор Зайка. Я вас вітаю, Ігор Зайка. Видаляємо. І третій. Юра Юра. Я вас вітаю. Так, це вже можна не видаляти. Результати. Перший Віталій, Ігор Зайка і Юра Юра. Зараз зроблю відео, виложу відразу на канал. І добавлю в коментарі закріпленому свої контакти. Пишіть туди і будемо спілкуватися. Будемо вибирати подарунки. А всім, хто не виграв, не розстраюйтесь, так що будемо проводити час від часу різні конкурси, різні приколи. Я думаю, буде час, зараз зима, барахолок немає. Так що всім удачі, всім гарного вечора.